Привіт всім, любі спонсори, з вами wwe Looks, зі мною Безлад Андрій Співак.
Тотальний всім здоров, Андрій Владислав.
Всім хай-хай, з вами Пол Хейменгай. Ми тільки от додивились SmackDown за п'яте липня двадцять четвертого року. Є про що потеревенити, це традиційний випуск після шоу подкасту, тому у мене є традиційне питання до Андрія: як тобі шоу?
Класно. Прям прикольно. Типу.
Ну, сьогодні вони не підкачали, от прям.
Не підкачали. Це, типу, давай так. SmackDown сам по собі він такий специфічний, типу, вид. В порівнянні з Raw він дуже часто смокче бебру. Типу, нюхає нормально так. А SmackDown, який перед шоу, це взагалі дуже часто повна лажа. Дуже часто. М-м, особливо, якщо це в інших країнах, як ми бачили у Франції і Саудівській Аравії, правильно?
Угу.
Е, тому цей, що був в Канаді, це був навіть краще, ніж попередній SmackDown. М-м, це точно.
О, не, не можу не погодитись. Ну, оце перший, що був після зе бе у на Січі, був прикольний.
От.
Ну, це ж після шістки Вайта.
Угу.
І оцей прикольний мені сподобався. Я прям не очікував.
Так, так. Так, я згідний. Доволі, доволі жваво розважили на початку, в кінці, середина не просіла. Не було моментів, де ти такий... <laughs> Не було такого.
Так, ну це прям, да. От. Ну що, давай тоді підемо по смеку. В принципі, є про що розповісти. Почалося все з того, що всі учасники матчу з драбинами пан Гривня в банці з'явились на рингу. Перший вийшов Джей Усо зі стандартною телегою, типу, хочете, щоб я став паном Гривня в банці? Всі дали свої їд, ну, всі ж дали. Потім вийшов Ел Ей Найт, каже, що ні, всі мені дали, пекельне так. Потім з'явився Кармело Хейс, який також почав бикувати.
Його забукали.
Угу. За ним вийшов Чед Гейбл, який каже, це все жалюгідно. От, і всі ви жалюгідні.
Там було, знаєш, цікаво, типу, там вау-вау-вау Джей Усо, вау-вау-вау Ел Ей Найт, потім Кармело Хейс, вони починають улюлюкати, потім Чед Гейбл тотально, типу, ти говно, а потім Андраде просто норм, і потім Сі Ем Панк весь, в, все Торонто, всі шістнадцять тисяч кричали Сі Ем Панк на, на Дрю Макінтайра.
Так, ну щоб його подратувати. Є така тема.
От. До речі, смішно, смішно, що чотири з учасників шести були моїми, <laughs> типу, які я озвучую. Я такий, ладно, я віддам Чеда Гейбла, щоб було порівну.
Прикольне протистояння. Нахарюкують, що або Ел Ей Найт, або Джей Усо стане переможцем. Ну, щось мені, коротше, не здається так тепер.
От. Ну, я не знаю, прикольний сегмент.
Розважили, так, і побилися в кінці, і смішна була така. Е, добре, хай буде.
Оце там, де так! Їд!
Угу.
Так! Їд!
І прикольно була ця е, пайп-граната, така маленька димовуха від, від е, Дрю Макінтайра, де він всіх там е, розніс, сказав, що ти ель, ель ідіото, типа то...
Ель ідіота, не Елідова, а Ель ідіота.
Ель ідіот.
Ну, ми переклали неправильно пекельні дурні. Там почалося хе...
Ну, да, щось таке, бісові ідіоти, да, да, да.
Біси ідіоти, тому що hell idiots.
А потім, а потім вже я виправ, виправився в кінці, сказав, що ель, ель ідіото. І дуже-дуже цікаво було, і він там каже, Усо, як тебе взагалі пропустили за кордон? Ну, типу, і так він, коротше, на, на, нагнав на них, що на нього першого і напали, на Дрю Макінтайр, і потім вже лишився Ел Ей Найт і Усо в кінці самі. Прикольно, гарне, гарне, гарне відкриття, доречне. Хтось там скидав в чаті, що там прикольніше було, коли там на драбинах люди стояли і виясняли, але я думаю, що і так теж можна.
Угу. Ну, таке. Так, мені цей антураж абсолютно не сильно потрібен. Це просто протистояння показати всіх учасників ще раз перед шоу. Я гавнився на минулому подкасті, що цього не було на Ро, тому що зазвичай це відбувається на Ро. Показали на Смеці, знаєш, типу, все, мій гештальт тут закрит, пунктик відмічено, мені, мені супер.
Угу.
Потім закулісне інтерв'ю Бейлі. Я така, я це чемпіонка. І тут Челсі каже, ти мерзотна, тобі не варто це все говорити, тому що я переможу, стану гривні в банці панянкою. А потім Піпі тебе відлупцює, я точно закисну на тобі. І Бейлі на неї так дивилася, як дитя, знаєш, це не, роз, не розуміючи.
Mm.
Ну, закономірно. Якщо... Я боюсь, аби Піпі не підставили, і все-таки вона зняла кейс. Я хочу цього тепер ще більше. Ну, тому що вона реально офігенна. Вона порівнянні і на контрасті з Бейлі це прям небо і земля. Може, реслінг не так буде дивувати,
Так вона на порівнянні, дивись, на мікрофоні і взагалі як персонажка на рівні з Челсі Грін тільки дві людини на SmackDown. Це Тіфані і Єшмара.
які взагалі реально варто дивитись.
Так, а так, а всі інші це прісні, навіть Джейд Каргіл і Б'янка Білер доволі пріснуваті.
Ну, вони еталонні прям, вони... От, еталон.
Ну так, так, так.
Не, вони не погані, вони просто еталонні, вони при, ну, ти їх сприймаєш як, ну, богинь, по суті, так.
Вони... Угу. Так, їм і не треба нічого в мікрофон балакати. І та промка в кінці вона була, типу, недоречна. Там потім дійдемо до того, типу, ну і на, на що?
Угу.
Все. Ну, виграли, добре.
Окей.
Сам Смек почався з командного матчу, ну, якщо можна так сказати. Street Profits і Смертельні Красені. Як на мене, прикольний топовий матч. Я прям не знаю, що тут додати.
Угу.
Варто його подивитися самим. От, ну, в результаті Street Profits перемогли. Я, чесно, не розумію, чому Pretty Deadly повернули і одразу вони програли. От.
А, а тут, ну, Street Profits, що ж, Street, да, Street Profits теж треба давати якусь перемогу.
Ну, тут палка про два кінця.
Е, я думаю, що нічого страшного з Pretty Deadly не станеться. Вони все рівно будуть брати участь у якихось цих за претендентство, на чемпіонство, типу, все в них буде добре.
Так, я також до цього схиляюсь. І знаєш, що помітив? А Бобіка Ляшка-то нема.
Нема, щось він пропав.
От. І для мене, ну, давай так, Street Profits крута команда, але я давно волію за те, щоб Монтес Форд від'єднався. Або, принаймні, якщо вони залишаються разом, щоб він війшов в перегони за, за золото, за сольне. Ну, не за титул чемпіона Сполучених Штатів.
Угу, так.
Йому... От, от зараз, якщо на нього подивитись, от в цьому матчі зайвий раз доказ того, що він реально гідний бути беззаперечним чемпіоном.
Угу. Ну, я б не сказав прям чемпіон, його ще ж треба йому як гімік, його треба якийсь створити, зробити з нього.
Так у нього вже є гімік чувака, який просто на флексі.
Ну так, але цього може бути недостатньо, і я б не, не сказав би, що супер якийсь він викликає захват у глядачів, і може це, і, і в нього ще ще ж оця телега, що він же ж, ну, типу, як на підсосі у Б'янки, все рівно.
Нічого. Ну так треба це просто все розвінчувати і висувати його вперед. Мені здається, якщо йому дати feud з Коді Роудсом, це було би прикольно. Він як heel прикольний чел, він дуже харизматичний. Він, він чіпляє.
Ну, то, знаєш, треба зрадити Грицька і Стефана. Ой, Стефана треба зрадити, і тоді щось може бути, але я, я думаю, що, знаєш, тут навіть не з рубрики, що ранувато йому, але ранувато загалом вообще по, по прогнозах.
По... А, ну взагалі по сюжетці, я розумію.
Та дуже зарано, типу, я не бачу, де його тулити. Поки це все з Соло Сікоа не закінчиться, це нема навіть куди його тулить, тому хай беруть команді чемпіонство, певно, і все. Поки що так. Ну, але то, що він тяне...
От тільки, знаєш...
Але я тобі скажу, що і Стефан почав прикольно на матчі себе проявляти.
Ні, в матчах він прикольний. Ну, давай так, в матчах вони всі прикольні, що Грич, що Стефан, але просто не вис... ну, ну, більш зірково виглядає саме Монтес Форд.
Факт. Факт.
Оце єдине, що...
Та на фоні Стефана, я думаю, що і більш зірковим будь-хто буде.
Ну, Стефан також має свою харизму, про...
Просто дивись, є Піт Дан і Тайлер Бейт, вони обоє, типу, себе одне одного вартують. Типу, вони ж, ти ж, ти ж погодився, що це прям, ну, вони спокійно можуть забрати чемпіонство командні, типу, і ніхто не буде проти.
Ну так.
Бо, бо вони заряжені, типу.
А от за сольники вже тут сперечання підуть.
Да, за сольники. Ну, Тайлер Бейтс сольник класний. От був.
Чемпіонство Сполучених Штатів цілком можливо Тайлер Бейт.
Да, да.
От.
Ну і Монтес Форд, я думаю, що можна якусь опять вакантувати чемпіонство США, бо Логан Пол, я так поняв, не буде приходити частенько на, на SmackDown.
Ну, щось буде. От.
Що я думаю, що буде ще не всіх нагода.
Я просто не знаю, як командники далі будуть. Мені не хочеться, щоб ді ай вай прямо зараз от здавали, але я боюсь, щоб їх не перетримали, як оце було, що з In Town Down Under, з Мізом і Артруфом. От тут головне тепер не перетримати. От якщо маємо, все, не перетримати.
Ну, або зробити їх якихось непереможних теж можна. Прям,
А, щоб вони здали чисто.
Ні-ні-ні, щоб вони прям непереможні були, знаєш, вони тримали його прям дуже довго і показували це на рингу, і прям не те, що ой, блядь, заїбали, а прям, щоб вони, ну, показали, що вони самі сильні там на SmackDown і ніхто там їм не рівня. Поки що такого немає, але таке можна зробити.
Ну окей. Не сперечаюсь, окей. Потім у нас, по суті, так, якщо я зараз просто намагаюся згадати. А, закулісна сегмент з Остіном Тіорі і Грейсоном Воллером. Воллер на хайпі, він думає про матч, а Остін таки приходить, чел. Я хочу запевнити, що ми на одній хвилі. Грейсон такий, та-та-та, йди нафіг. Ну, це все більше відіграється в їх командному матчі. А, ми проспойлерили з ді ай вай відразу на початку подкасту. Я тільки зараз зрозумів. Ну, я, я...
Угу. Ну, я, я коли ти вже сказав, такий, ну то що, що ж.
Вже все, так. Потім командний матч Б'янка Білер, Джейд Каргіл проти безкорисних Інді і Кендіс. Добре, що підрізав.
Блядь, та да, це і так сквош був, але просто подивитися.
Абсолютно.
Я знаю, на що це робилося, типу, щоб показати, от, вони вертаються, що це була помилка, що вони програли той матч. Ну, і, типу, і вони там заявили в кінці, що от ми зараз.
Ну,
Типу, ми вертаємося за, за титулами.
буде зрада. Все вже вочевидь, все буде не протистояння. Я не знаю, хто ще не бачить це, але це видно. От.
Але цікаво, знаєш, але я не знаю, хто кого має зраджувати.
Ну, да, це питання. Тому, ну, просто Б'янка, вона мега babyface. От, тому навряд чи.
Угу.
Що вона саме зрада. Ну, це було б тупо. Далі, по суті, сегмент Коді Dream Team, от, де кожен з них мав час на мікрофоні. Ну, Коді, хоч не почав про увертюру війни говорити, вже, вже зашибісь.
Угу. Ну, нормально, нормальний, типовий, типу, заряджений, там, про що хочеться поговорити, це типовий Коді Роудс. Типу, ні, ні, ні більше, ні менше. Не, не довго.
Ренді красиво викрутився, він не став багато балакати, ар кей о і все.
Да. Недовго він, да, він балакав. Ну там же ж це була промка для, для Кевіна Оуенса.
Так, я не знаю, чи, ну, я, я думаю, що це не кейфеб, але я сподіваюся, що це кейфеб.
От, тому що не хочеться, щоб рідні хворіли.
З таким не жартують.
Так. Ну, знаєш, знаючи W W E за в останній час, вон...
Це... Ну, я б не хотів би, щоб я згадував, що моя мама лежить в ліжку, якщо вона, типу, не лежала б. Типу, це, ну, це небезпечно. Я не дуже вірю в такі речі, але ти сам розумієш, що накаркати дуже легко.
Ну так, накаркати потім, ну, таке.
Да, і потім, що будуть звинувачувати кого? Себе чи, блядь, Triple H? Типу, ну, ні, ніхера, ти сам погодився на це. То я думаю, що реально таке може бути.
Ну, сподіваємося, що все буде окей. Ну, заряджене промо на те, що з Bloodline жарти скінчились.
І після цього я вже думаю, що ніхера не факт, що виграють Bloodline. Бо якщо це, якщо це дійсно правда, то, ну, я знаю, що W W E любить таке робити, давати тим, типу, в кого там якісь проблеми в житті особистому, типу, щоб він там на, на вольових.
Та ні.
От. Але не знаю, навряд чи це настільки буде грати роль. Але я тепер...
Мені здається, ні. Ну, типу, програють все одно. Наші хлопці Dream Team.
Угу.
Ну, просто...
Блядь, та Ренді Ортон такий недолугий, смішний, може, не знаю, на початку вони йдуть, і він їсть. Потім опять, опять вони йдуть, і він п'є.
Так.
<laughs> Такий, блядь, смішне. Тупо, блядь, така команда кумедна. Вони йдуть впереді вдвох, а він ззаді них просто хаває щось.
Ну, так а що йому? Ну, він нормальний чел, йому все нормас.
Ну, я видно, що він кайфує від цього всього. Він же ж фейсом дуже рідко бував, і, по-моєму, майже оце там з Рідлом, так, коли він там був.
Угу. Там він прямо якраз розкрився як такий comic relief.
Вот. Так, так, так. І він такий, ну, блін, я битися трохи, я вже замахався. Бо ми пам'ятаємо, що він що, що не матч на, на супершоу, то якась травма, блядь, завжди йому щось хірово було. А тут то...
Олеже би сказав, видно, як Ортон кайфує. От від того, що він повернувся.
Так, так.
От.
Видно, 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 реально він кайфує. Єдиний раз, коли він не кайфував, було видно, коли що не йому дадуть чемпіонство, і він це показав, коли виходив на ринг в якомусь супершоу, по-моєму, коли це була е, фатальна е, четвірка з Романом Рейнсом, і там було видно, що він сумний. От. Якось. Єдине, що. От. Отакий у нас нахрюк. Ренді Ортон сьогодні сумний. А сьогодні був веселий.
Так. <laughs> Окей. А, тоді, якщо ми поговоримо про щось веселе, про те, що ми кайфуємо, це наші спонсори будь-яких рівнів, які слухають наші подкасти. Дякуємо вам, що ви є у нас. Я сподіваюся, що в цьому місяці не образили, як тільки вийшов відос.
Про Нахарюк одразу показали за день до всіх. А хлопаки у відповіді писались в ніч з четверга на п'ятницю. Тому як тільки Владік домонтував, поставили на другого дня і витримали два відео в один день. Тому я сподіваюся, що...
Ну, так ми ж все рівно ж подкаст зараз для них <laughs> записуємо, типу, їх ніхто, ніхто не чує.
Ні, ні, так, ну, тому... Ну, тільки, тільки наші, тільки спонсори.
Угу.
От. Але наша особлива вдячність – це нашим спонсорам рівня друг луксів. Це Назару Садовському, Ігорю Шалімову, Русавському, Адемо, Містру Балору, Славі Жуку, Дані Ряженке, новому спонсору Іван Камблек, Серденько, Давіда Білукс. Приємно, дякую.
<laughs>
О, також Аноніму, також у нас е, Іван Бі... А, Олексій Б. і Іван Сильверадо. Не знаю, хто з вас новий, тому що я бачу, що перейменувались, але дякуємо. Я раніше казав Івану Білозьорову, скоріше за все, Сильверадо, це тепер от Іван. І Ростиславу з Віталієм. А про мамі взагалі це не можна забути. Я вам щиро вдячний. Це Олександр Коба, це Юрій, це містер Блек Мічел. Ви топчики. Щиро дякую, що вже котрий місяць підтримуєте наш проєкт на такому високому рівні. Це, це мега. Дякую вам.
Так, дякую, дякую. Ви кайфарики. Спасибі вам.
Повертаємось до смеку. У нас матч <laughs> Пайпер Нівен проти Бейлі. Я думав, що хоч зараз дадуть Пайпер перемогти, але це все, знаєш, було промоутування для жіночого матчу з драбиною.
Угу. Угу. Да, абсолютно, я згідний, бо там же, знаєш, був такий момент, коли таке, ну, а я нагадаю, що у нас матч <laughs> Бейлі проти Пайпер Нівен. Тому що ви <clears throat> всі шестеро вийшли в підсумку.
Так.
От, всі, всіх, всі всіх били. Ну, прикольно. Зарядили, промоутували. Е, видно, що, коротше.
Бейлі перемогла.
Угу. Е, я побачив просто, знаєш, що типу, не, не, точно не буде ніяких е, дружностей. Всі одне одного ненавидять.
Так, в цьому матчі так. От. Тому це, це не Ел Ей Найт і Джей Усо на початку шоу. Оце їд. Так.
Угу.
Їд. Так. Їд.
Ну, бо там зрозуміло, там весь, весь цей, всі проти Дрю Макінтайра будуть. Типу, от. А тут прям от кож, кож, кожна сама за себе і немає ніяких. Навіть і, і близько е, якихось підстав говорити, що хтось з кимось буде в команду входити.
Угу. От. Що хотів сказати? Ну, Шмара втрутилась, Мічина її відігнала. От, все.
Ну, а це було вже промоутування їхнього матчу.
Так.
Тому що Мічин хоч щось зробила людське. Палкою кенду відшмагала Шмару, і це перший там за дуже небагато, ну, за дуже багато часу, коли Шмарі хоч хтось дав відсіч.
О, оце так. На це варто звернути увагу. Я ще, ще хотів сказати, коротше, оце ж далі командний матч з титулу чемпіонів W W E. От ді ай вай і Town Down Under. Ну, на, нарешті це сталося. Я не знаю, як це сказати. Що цей матч трапився. Ну, ми вже спойлерили, що перемогли ді ай вай.
Але як?
Так. Ну, я от скажу, що от opener і main event варто подивитись, якщо хочете, подивіться, вже запис вже є, нашого етеру все є. Тому гляньте обов'язково, вам сподобається. Я прям не знаю.
Main event потужний був, реально. Це прям, я такий, вау, на SmackDown людський матч.
Так, і це прям, ну, реально прикольно, це, ну, без жартів. Тому, коротше, дивіться, це кльово. І я не знаю, от якщо зачеп... Я про сам матч не сильно хочу говорити, тому що його варто просто подивитись. Е, я скажу, що я тепер чекаю ф'юда Тіурі і Грейсона. Це може бути харизматичний крутий feud. Не, не знаю, коли вони його поставлять.
Угу.
Я боюся, аби вони не зробили це як з передачі титулів, що, наприклад, не на літній бавовні, так, яка там і так буде тривалою, а просто на SmackDown останньому перед літньою бавовною буде матч.
Ну, дивись, літня ж бавовна ж буде ж два дня тривати, правильно?
Ні, це в цьому році один день. Це аж в двадцять шостому.
А, ну тоді, тоді, тоді не факт, що цей матч відбудеться на літній бавовні, да.
Тому таке, ви зверніть увагу, готуйтесь. От сам feud може бути прикольний. А може і не буде ніякого ф'юду. дабл ю дабл ю і люблять забивати болт. От.
Ну, напруга в них вже є.
Ну, як мінімум, після того, як Грейсон сам <laughs> був кулею, яка летіла в Остіна Тіурі декілька разів.
Між...
Я думаю, так. І плюс він ще був тим, хто програв цей, ці титули. Він затупотів.
Угу.
Знаєш, в іншій ситуації б, напевно, не, неправильно зра-, е, звинувачувати і кидати зраду, що ось ти ж затупотів, бла-бла-бла. А от саме в цій ситуації це якраз про це. Тому що Тіурі зробив все зі свого боку, що можна. Він прям молодчик.
Ну от, але він тримав його за руки, там, я знаєш, втомлений, не втомлений, ну, типу, просто ляж на, на Чампу і все. Ой, на Гаргано ляж і, і, і не буде далі він тримати його в захваті. А той якось просто руку тримав, щоб Грейсон не затупотів. Добре, це виглядало цікаво. Я рід, рідко таке бачив.
Угу.
По-моєму, навіть вперше, щоб людина просто тримала руку, щоб не за...
То ні, ну було таке. Було, було. Я просто не пригадую, коли, але такі моменти були.
Ну, ось.
Але це цікаво, безумовно, я, я з тобою тут погоджусь.
Тому питання в мене все рівно до Тіорі, ще й на, на шоу я казав, що чого ж ти. Да, втомлений, то втомлений, але ну то, блядь, вилізь і впадь на, на Гаргано. Типу, ми бачили, коли більш втомлені е, люди просто переривали утримання і всякі захвати, а і він попав сам в захват. Так, він не, він не затупотів, але, ну, направду, Грейсон Воллер вже хвилин, хвилину був під, під цим больовим, тому йому було важче, ніж Остіну.
Ну так.
Окей.
Несподівано, що вони саме так програли. Оце я ще скажу, що м- я прям е, думав, що буде якийсь там, ну, прийом, знаєш, що вони їх оцим, як я забув, як воно називається, коли вони...
Chicken Wing Crossface?
Ні, ні, коли вони вдвох б'ють, так, Stereo Hearts, от, я думав, що вони так переможуть, а тут больовим, несподівано, взагалі рідко больовим дабл ю дабл ю і виграють чемпіонство.
Stereo Hearts? Так, рідко.
Командні особливо.
Але це прикол. Все, <laughs> ну, по-доброму прикол. Окей. Ну і фінал. Це Соло Сікоа, який називає себе верховним ватажком. Це каже, це хуба-буба, це фуфа-хула, це фуфіл-муфіл.
Угу.
Бля. І, і, типу, Роман Рейнсу не вистачило мужності. Там прям було isn't man enough, тобто недостатньо був чоловіком. Ну, я думаю, мені пробачать великі лінгвісти англійської мови, ось, тому що оцей сегмент я переклав. Там, по суті, що не вистачило мужності захистити титул, захистити спадщину. Тепер я йду по титулу, а якщо Роман його захоче, то хай спробує його у мене забрати, тому що верховний ватажок.
Він такий мудрий, не хватило спадщини. Його Джон Сіна просто з одного удару вигнав тоді на Реслманії.
Ну так. Ну, що я скажу? Це те, що ми нахрюкували останні дні, останні тижні про їх матч. Єдине, що я сумніваюся, що Роман Рейнс прямо на гривні в банці з'явиться. Ну, якось це буде дуже дешевий розмін, коротше.
Угу.
От, тепер після цього. А, і ще мені кумедно, що все-таки Джейкоб Фату та Матонга і Соло Сікоа будуть битися, Тонга Лоа не битиметься.
Угу, да, я з цього урнув теж, я такий, о, це все Тонга Лоа, а ти тупо.
Просто я чого звернув на це увагу, тому що Джейкоб Фату був там в куті, там, де Тонга Лоа раніше стояв.
Угу.
А тут і всі такі, ой, йому не можна виїжджати за кордон, бла-бла-бла. Ну все, походу можна.
О, ну це, це тоді цікавіше. А, я забув, до речі, це, да, Владік говорив. Е, то Джейкоб Фату, ну реально він крутіший буде на рингу, ніж Тонга Лоа.
І його, по суті, дебют буде на супершоу в дабл ю дабл ю і.
Угу, угу. Він, принаймні те, що я бачив в Інді, він реально божевільний, це прям круто. Це прям реально, це дуже, дуже гарний. У нього мувсет крутий і м, трюк він виконує неймовірні, тому зараз навіть більше цікавий мені буде цей матч три на три, ніж був до того. З нуля до одного підняли мені очікування.
Вже плюс. От. Не знаю, сьогодні ми трошки коротше вийшов у нас подкаст. Просто це, щоб ви розуміли, перед супершоу по факту. Вже дочекатись супершоу, а там далі будемо базікати, тому що ми, в принципі, все на хлопаках у відповіді проговорили. Тепер тут, ну, відбулася важлива подія, окей, з командними титулами, але в цілому все так, от, як треба, коротше.
Угу.
Заряд... Заряджений хороший смек, прям можете подивитись у нашому варіанті година п'ятнадцять. Тому
Швиденький, бадьорий, Промки не затягнуті.
Без фігні.
Так, так.
Окей.
Ну і, ну да, то що єдине Айла, а, ця, як її звати, господи?
Угу. А хто, хто, хто?
Інді Хартвелл, це єдиний матч, який можна було не показувати, але це таке.
Ну, сюжетно.
Це, да, не настільки це прям було довго чи якось там е, погано.
Сюжет.
Навіть реслінг якийсь показали. Я люблю дивитися, наприклад, на Бянку і на Джейд, як вони там розкидують жінок.
Ну,
Тому нормально.
звучить кумедно, <laughs> але окей.
<laughs>
Добре, дякую, що з нами. Це W W E Looks, Безлад, Андрій Співак.
Бувайте і приходьте на перегляд Money in the Bank о третій ночі сьогодні. А якщо ви послухаєте це десь там пізніше, ну, тоді <laughs> так, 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 залітай поки стрім, або намагайтеся собі не проспойлерити.
Залітай, поки стрім, так. Окей.
Андрій Владислав.
Всім дякую, почуємось на гривню в банці о другій ночі. О другій все-таки.
О другій?
О другій.
А що це? О другій буде прийшов?
Основне шоу.
Основне, що о другій ночі?
Так.
А ти сказав це в пабліку вже?
Казав, да, і в, і в пабліку ще буде анонс додатковий. Все-таки о другій ночі, тому...
Добре.
От, я сам спочатку третя, третя, я вже звик третя тут.
Добре. Та ж так, так. Це як сьогодні я теж на подію мав йти, і думав, що на неділю, а виявилось в суботу. То сьогодні прийдеться йти. І після неї лягати спати, певно, на три часа, і потім опять. Ні, ну пост треба вже, значить, закинути тоді за, за те, що це буде о другій ночі.
Так, тому що заплутаються люд, люди.
Угу, угу. Прям на, наголосити друга ночі, все.
Отак от. А тому почуємось з вами о другій ночі.
Добренько. Угу.
Все, приходьте. Все, куди, па-па-па-па.